Спотовий Bitcoin E T F компанії BlackRock повторно включений до лістингу торгової клірингової фірми NASDAQ. Розробники мем-криптовалюти PEPE спалили шість цілих дев'ять десятих трильйонів токенів на суму шість цілих сім десятих мільйонів доларів. Це призвело до росту токена PEPE більш ніж на тридцять відсотків. Учора державні фонди отримали приток до біткоїну у розмірі сорок три мільйони доларів. Компанія захисту даних Privy інтегрувала набір інструментів абстракцій облікових записів Biconomy. За оцінками Galaxy Research, американський Bitcoin E T F може залучити понад чотирнадцять мільярдів доларів у перший же рік свого існування. Підпишіться на наш YouTube канал, а також, щоб дізнаватись більше цікавих та корисних новин зі світу фінансів, підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання в описі до цього відео.